Міф номер один. Angry Birds. Ця гра стала синонімом слова «мобільна гра». У неї грав кожний сьомий мешканець планети. А за її мотивами вже знімають кіно. Це Angry Birds – гра, в якій роздратовані птахи чистять п'ятаки підступним свиням. Та нещодавно пішла чутка, наче до пташок приєднався культовий персонаж з іншої гри – їжак Сонік. Зараз ігронавти перевірять цей міф. Так, заходимо у Angry Birds Epic, шукаємо нову сюжетну подію. Ти ба, так це ж дійсно Сонік. Рятуємо його від злих посіпак, і він вже б'ється на нашому боці. Тож легендарний їжак Сонік і справді став новим персонажем Angry Birds. А це означає, що перший міф підтверджено. Ну а ми, ми рухаємося далі. Міф номер два. Half life. Раніше, щоб зіграти у круті ігри, тобі був потрібен потужний ігровий П К чи, принаймні, найновіша консоль. Та сьогодні усе змінилося. Ігронавти знаходять способи пограти в улюблені ігри на чому завгодно, від банкоматів до піаніно. Та подейкують, що тепер ти можеш зіграти ще й на розумному годиннику. І не в аби що, а в культовий Half-Life. Ну це вже точно вигадка. Та ми все ж таки перевіримо. Так, встановлюємо на годиннику додаток ес ді Launch три ді, тобто емулюватимемо движок Халфи, і запускаємо гру. Ти ба, працює! Хоча керування на такому маленькому екрані залишає бажати кращого. Але все ж таки зіграти у Half-Life на розумному годиннику можливо. Тож другий міф теж підтверджено. Ну а у нас є іще один. Міф номер три. Пасьянс. Пасьянс зародився ще у вісімнадцятому столітті і був улюбленою грою французьких в'язнів, а у двадцять першому столітті став улюбленою грою офісних в'язнів. Тобі цей пасьянс відомий під назвою Косинка. Та кажуть, що на свіженький Windows десять жадібний Білл Гейтс зробив косинку платною. Не може цього бути. Зараз ми перевіримо це. Так, вмикаємо комп'ютер, заходимо у пуск, а ось і косинка. А це що таке? Реклама! Ну, це не так страшно. Виявляється, що платити треба тільки, якщо хочеш грати у пасьянс без реклами. А сама гра безкоштовна. Тож останній міф на сьогодні спростовано. Що ж, з міфами на сьогодні усе. Але нікуди не йди далі. Найцікавіше. Далі у програмі. Що треба знати, щоб стати найкращим снайпером?
Думаєте, бути снайпером легко? Та ніфіга. Вам доведеться пізнати купу складних тонкощів від вміння робити патрони до урахування сили вітру при пострілі. І ми вам розкажемо, як це зробити.
У ексклюзиві пройди інтенсивну снайперську підготовку від творців Sniper Ghost Warrior три.
Пограв у гру, загримів у тюрму.
Просто сидишь себе в майнкрафтик свой шпилишь, вот вылетает дверь, вылетают окна, заскакивают огромные мужики в броне с автоматами и пулеметами, забрасывают дымовые гранаты, тебя кладут мордой в пол. Все, поиграли.
Дізнайся у фокусі, як гравці з онлайну можуть напакостити тобі у реальності. Рейтинг найкрутіших косплеєрів з Gamescom, яких цього разу обирав саме ти. Довідайся, хто з них переможе у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».